Вітаємо вас в Дрогобицькому механіко-технологічному фаховому коледжі.
Батьки, дідусі, бабусі, бо бачу, і такі є. Ну і найдорожчі наші майбутні студенти. Ми радо і щиро вітаємо вас в стінах нашого навчального закладу, одного із найстаріших закладів області. У 21-му році ми перейменувалися у Дрогобицький механіко-технологічний фаховий коледж.
У коледжі працює 140 працівників, 96 займаються педагогічною діяльністю, із них 83 штатні педпрацівники, 54 викладачі з вищою, 16 з першою та 13 з другою категорією. Викладач-методист 17 осіб, старший викладач 6 осіб. Сьогодні структура коледжу – це три денні відділення, 10 циклових комісій, 33 навчальні кабінети, 19 навчальних лабораторій, бібліотека та фізкультурно-оздоровчий комплекс, два гуртожитки, майстерня та їдальня. У коледжі навчаються 693 студенти, в тому числі на денному відділенні 653 особи.
Тут, як я пам'ятаю, я вчився, у нас була строга дисципліна, питання навчання, поводження і так далі. І, скажімо, цей меседж продовжується, тобто колектив за тим пильнує, пильнує за студентами, тобто вони є під наглядом, і це дуже-дуже добре, тому що це такий вік, коли дійсно їм треба приділяти максимум уваги.
Про коледж це дуже буде цікавий досвід для вас, адже ви будете знаходитися в такому творчому колективі, який дуже тісний, і тут сама дружня атмосфера в плані творчості, адже ви будете тісно пов'язані з викладачами, і в більшості все залежить тільки від вас. Якщо ви досить добре поставите себе перед викладачами, зможете знайти з ними спільну мову і бути на одній хвилі з ними, тоді, відповідно, ви будете дійсно створювати круті і класні проекти та розвивати себе як творчого спеціаліста.
Коледж надасть вам неймовірні професії, а саме з яких
Дизайнери – творчі люди, вони творці всього прекрасного. Вони будуть вас надихати та спонукати до нових звершень. Це справжні шедеври мистецтва, від яких стине фарба в жилах.
Ваші навики володіння мистецтвом піднімуться на значно високий рівень.
Дана професія, особливо для мене, вона передбачає не те, що я шукаю роботу, а робота шукає мене. Якщо ви хороший спеціаліст, до вас будуть телефонувати люди і запрошувати до себе на роботу. У вас завжди є право вибору.
Бухгалтери, за якими крутяться чималі грошенята, керують великими підприємствами та економлять ваші гроші. Від прорахування джавелінів на борту до списування комісії з вашої зарплати. Тут ваш рівень математики буде на високому рівні. Хороша робота в компанії вам забезпечена.
Чесно кажучи, ідучи на перший курс, я навіть не міг задуматись про це, що буду взагалі тут виступати і розказувати про те, що я програміст. Зараз я працюю в компанії, яка налічує більше 200 працівників з двома офісами, як і у Львові, так і в Дрогобичі, і в Ужгороді. І єдине, що я хочу сказати, це дуже дякую нашим викладачам, які дали нам свої знання, які Дала нам, можна так сказати, можливість здійснити свої, можна так сказати, мрії. Звісно, це не в кожного виходить, тому що потрібно перш за все цього хотіти. Але якщо ви дійсно будете хотіти, наприклад, стати програмістом, то у вас обов'язково все вийде, тому вірте тільки в себе.
Програмісти – люди, які бачать через камеру телефона більше, ніж ви думаєте, та залюбки зламають аккаунт вашого друга. Вони створюють неймовірні програми та ігри для ваших діточок, а також сайти для купівлі різних товарів.
Інтересів і так далі. Хочу сказати, що зараз ви перебуваєте у стінах одного з найкращого, найпотужнішого за своїм складом навчального закладу серед собі подібних на наших теренах, ну і, в принципі, в цілій західній конгломерації. Я є колишнім випускником цього навчального закладу, навчався впродовж 1993-97 років. Тоді ще цей навчальний заклад називався просто Дрогобицький механічний технікум. Я обрав для себе спеціальність ОР, тобто обробка різання матеріалів на верстатах і автоматичних лініях. Крім цієї спеціальності існувала ще одна, так зване інструментальне виробництво ІВ. Тобто було, по суті, дві такі технічно орієнтовані спеціальності. Сьогодні у виступі нашого шановного директора ви чули, який широкий перелік спеціальностей пропонується зараз в цьому коледжі. Про що це говорить? Говорить про це, що коледж не стоїть на місці, коледж розвивається, коледж вдосконалюється, підвищується фаховий рівень викладачів і, відповідно, такий широкий перелік спеціальностей на даний час коледж може запропонувати для своїх абітурієнтів.
Машинобудування здійснює підготовку спеціалістів, котрі є задіяні у машинобудівному комплексі. Машинобудівничий комплекс є ведуча галузь народного господарства. Спеціалісти цієї галузі широко потребуються у всьому світі. Вас чекає вивчення машиномеханізмів та розроблення різних деталей.
Що я можу сказати на рахунок вибору спеціальності? Ну, це є дуже важливий крок. Я навчався на спеціальності інженерія програмного забезпечення. Як вже і сказали вище перераховані люди, це не просто вибір, типу, вмію включати комп'ютер, скачувати Windows, там, встановляти. Це більше технічна спеціальність.
Інженерія програмного забезпечення. Спеціалісти, котрі знають будову всього комп'ютера, відновлять ваш старенький розбитий ноутбук у прекрасний сучасний комп'ютер, а також володіють програмним забезпеченням.
Як мінімум, ну, хочу розказати те, що було б цікаво мені на вашому місці. Ось, і по-перше, що мене цікавило, це робота. Робота у Львові є, є роботи багато, як безпосередньо робота з цими різними чіпами, мікроконтролерами і так далі, так і все те, що з цим пов'язано. Тобто це, знову ж таки, розробка якихось пристроїв, embedded інженери, це якісь леяути з, ну, розробка якихось плат, трасування і так далі. Тобто це все, що поєднується. І ту базу, яку я отримав в коледжі, тобто це мені допомогло ось безпосередньо влаштуватись на роботі і, ну, добре себе, в принципі, почувати.
Автоматизація та комп'ютерно інтегровані технології, спеціалісти електромеханіки, автоматики та прилади технічного устаткування – це все вони. Налаштовують та розробляють різні прилади, а також вивчають комп'ютерну техніку та програмування. Інформаційна, бібліотечна та архівна справа. Коледж готує молодших спеціалістів для роботи із забезпеченням документаційного та інформаційного обслуговування управлінської діяльності. Мета роботи діловода – організувати діловодство на підприємстві, обліковувати і упорядковувати документи.
Тому бажаю вам цього, буду рада вас бачити знову і знову. І слава Україні!
Зміни своє життя та поступай у Дрогобицький механіко-технологічний фаховий коледж. Ми чекаємо на вас.